Найтемніші часи Білосніжки для Дісней, військові збори на стильову тачку і няшний, дуже няшний Еммануель Макрон. Це і не тільки в нашому зануренні в соцмережі СРАЧІЛЛА. Така назва таку придумав, таке щось. 15 лютого волонтерка з нікнеймом Капусточка постить в себе в твіттер збір для свого друга 40-ї окремої бригади берегової охорони на машину. Хлопці вже там мають певну суму, треба докинути. Люкс, все супер. І ось 27 березня звіт, вона виставляє фото, а там Audi Q7 в універсалі. Звісно, всіх питання виникло: «Во, ти що? На халеру! Q7!» Ціна тачки, за словами пані Капусточки, 300 тисяч гривень, це 7200 доларів. Як на мене, чисто візуально по фото, це дуже вигідна ціна для такої машини. Перекупи, якщо ви дивитеся, скажіть, якого року приблизно машина? Мені здається, що вона десь пізніше 10-го. Коротше, накинулися на цю пані всі кому не ліньки. Знаєте, наліпили з неї голубців по повній програмі. Знайшли в тій капусточці дітей і не тільки. Які ще дебільні каламбури треба сказати на капусточку, я не знаю. Шкода пані. В цій ситуації спробував розібратися громадський діяч і військовий з пораненням Олег Симороз. Він зв'язався з хлопцями, коротше, і цитую, враження двояке. Бо хлопці пояснили, що в цій тачці вони будуть там знімати заднє сидіння і пускати з тачки дрони, що типу у них там асфальт і рішає швидкість. Я як цивільний не можу знати всіх нюансів. Можливо, так воно є. Можливо, дійсно, машина, яка виглядає як цивільна, не буде ціллю для дронів, для ворога, коротше, для катпні. Може, це геніальний такий хід, а можливо, буде ротний на ній кататися якийсь. Можливо, це так. Судити вам. Просто навіть якщо там все логічно і чисто, це, бляха, знов падає тінь на волонтерський рух, знов недовіра. І так ті збори меншають, меншають. І ще отаке от дуже недобре. Сподіваюся, все вирішиться, бо хлопці обіцяли надати звітність роботи Q7. Що думаєте за цей збір? Нормально чи зажирно? Напишіть в коментарях. Ну, з тачками розібралися, але цього тижня не менш бурхливо обговорювалася нова екранізація «Білосніжки» від Дісней. Цей фільм підірвав стільки пердаків, що його і не треба дивитися все одно, бо ти ж в курсі про що там. Оглядів на нього купа. Я лише знаю, що сюжет той самий, що і в їхньому мультфільмі від Дісней, але з нюансиками. Виконавиця ролі Білосніжки є ютуберка колумбійського походження Рейчел Зеглер. А роль мачухи виконує любима мною Галина Гадот. Що породила купа мемів, типу «Білосніжка страшніша за відьму».
Ну, sorry, так говорять всі. Може, це нова повістка від адміністрації Трампа, що зло крутіше за добро? Фіг його знає. Плюс сама героїня, м'яко кажучи, має шкіру не зовсім білу, як сніг. Про що написано в казці? І як називається казка? Білосніжка. Але це в стилі лівої позиції кіновиробників США. В соцмережах дуже обговорюється оцінка на IMDb для фільму «Білосніжки». І це 1,5 бала. 1,5 бала. Це в два рази менше, ніж оцінка на IMDb фільму «Любов і блогери». Може, того, що в «Любов і блогери» нікого не обманювали і всі одразу знали, що то гівно. Але найбільший розвал мордяки для мене – це коментарі в Ютубі під трейлером «Білосніжки» нової. Переглядів 17 мільйонів. Якби я побачив цей фільм у літаку, я все одно б з нього вийшов. 147 тисяч лайків. Я лайкнув. Смішне. Рейчел Зелгер, виконавиця головної ролі Білосніжка. Принц не врятує Білосніжку. Принц. Добре, бо я тут для твоєї мачухи. Я нічого не платив за перегляд цього трейлера, але вже хочу повернути свої гроші. Смішне. Цей трейлер змушує мене сидіти перед телевізором і дивитися на свій диван. <laughs> На даний момент монетизація цього відео принесе Дісней більше прибутку, ніж сам фільм. <laughs> Це факт, там така активність, що йо-моє. Мій місячний син сьогодні зробив перші кроки. Він встав і пішов, щоб вимкнути трейлер через 10 секунд. Смішне. Єдиний сніг, який тут білий, це той, який постійно нюхають керівники Дісней. Правда. Нарешті вони це зробили. Вони зняли фільм, який ніхто не збирається піратити. Я віддаю належне Діснею. Вони досить сміливі, щоб залишити розділ коментарів відкритими. Це найбільш залайканий комент, який я знайшов. 168 тисяч лайків. Ну що я можу сказати? Якби брати Грім були живі, вони б точно засудили Дісней. Або стали сестрами Грім. Всяке може бути. Від Білосніжки до Туреччини, що цілком може бути пов'язано. Так от, в Туреччині 19 березня спалахнули протести через арешт мера Стамбула Екрема Імамоглу за звинуваченнями в корупції, вимаганні, хабарництва, там йому навішали купа всього. І опозиція, і самі протестувальники вважають це політично вмотивованим рішенням влади, бо він є опозиційний політик до Ердогана і його опонент на майбутніх виборах в 28-му році в Туреччині. Ну, протести та й протести. Але в ніч на 27 березня на протестах з'являється Пікачу. Це відео розлетілося по всьому світу і породило купа мемів і штучно-інтелектуально згенерованих картинок і фото, де вже там є Бетмени, Джокери, спайдермени і так далі. Пікачу, блін, став символом цієї революції. Її деякі називають революція Пікачу. Ну і серед турецького беркута точно знайшовся Еш, який зловив Пікачу. Тобто навіть якщо цього опозиційного політика не випустять з в'язниці, на виборах 28-го року в Туреччині можна сказати: «Пікачу, я вибираю тебе». Але смішного мало. Більше тисячі людей затримано, влада Туреччини діє жорстко, і історія ще далека до фіналу. Тримаєтесь, чи що я маю сказати з України? 22 березня французька пані Марі опублікувала в Твіттері наступний пост. «Моєму синові Максенсу за кілька днів виповниться 18 років. Будучи аутистом, він, на жаль, не має жодного друга, якого можна запросити. Щоб ця дата, незважаючи ні на що, запам'яталася, я хотіла би зібрати відео привітання з днем народження від відомих чи менш відомих, але добрих людей. 15 мільйонів переглядів, багато людей відгукнулося. Але також через 4 дні після публікації на нього відгукнувся всього-навсього президент Франції Еммануель Макрон.
Bonjour Maxence, écoute, ta maman a une formidable idée. Pour ton anniversaire, elle a demandé des petits messages. Alors moi, je voulais te souhaiter un très bel anniversaire. Je te souhaite un très bon 18 ans, avec plein de bonheur, plein de projets. Je voulais te dire que je pense à toi en ce jour. Et indépendamment de ça, je cru comprendre que tu voulais faire un cursus en pâtisserie. Alors écoute, c'est simple, si tu as besoin d'un stage, c'est bon pour les cuisines de l'Élysée. Dans nos cuisines, à la pâtisserie, il y a des chefs formidables, une équipe qui est motivée. Et donc si ça te tente de venir passer quelques semaines, quelques mois en stage ici dans ton cursus, t'es le bienvenu. Et sinon, moi, je serais de toute façon très tenté de goûter tes pâtisseries. En tout cas, très bel anniversaire à toi. Joyeux 18 ans et je t'embrasse. À bientôt.
Не знаю, мені дуже мило це. Мені це мило, але, звісно ж, на цей пост, на цю відповідь Макрона полилося купа гівна французькою і не тільки, хоча були й пару смішних. Привіт, Мануелю, у мене гіпертрофія яєчка. В принципі, чого дійсно його не привітай також. Ну, коротше, звичайно, що це політик, і це нормально, що його критикують. Політики бісять. І звичайно, що політик не може, навіть маючи щирий посил і бажання зробити добро, він не може цього зробити, щоб не бути звинуваченим у піарі або популізмі. Це зрозуміло. Я би хотів вступитися за Макрона. Крім того, що це просто мило і приємно для іменинника, так Макрона закінчується другий срок його президентства. По Конституції Франції більше він не може балотуватися в президенти. Тобто йому вимахуватися, в принципі, нема чого. Тому для мене це дійсно щирий і добрий поступок. Хай із крапелькою піару.
А наостанок пропоную подивитися геніальну, на мою думку, рекламу алкоголю від шикарного коміка, стендап-коміка Рікі Джервейса. Це не реклама алкоголю. Це просто я хочу поділитися тим, що мене дуже сильно розсмішило. Пишіть в коментах, що думаєте про теми, які я сьогодні разом з вами розглянув. До наступних срачів в інтернетах, а поки лайк, репост, а я пока.
Hi, I'm Ricky Gervais, and this is Dutch Barn Vodka. It's made from British apples and it tastes great, and it's friendly to the environment. But, like all strong liquor, it can be damaging to your health. Like, I read that sometimes in Russia, like when it's minus 40 degrees, they go out, drink way too much, sort of stagger home, fall asleep in the street, and because of the frostbite, they wake up and they have to have their legs amputated. So, Dutch Barn.